Жіночий набір "Пристрасть" з п'яти найкращих ароматів, самих пристрасних і самих сексуальних. По 3 мл. Отже, в набір війшов, звичайно, Габа від бренду Armand Paris. Аромат, який розкривається ідеальними нотами спокуси. Це мандарин, це класне яблучко, це дуже цікава нотка акігалову, це супер фруктово-цитрусова історія з неймовірним шлейфом і з дуже спокусливим шлейфом. Так, його дуже часто порівнюють з Ганімедом, але тільки тому, що там також є ніжний ветивер. Наступний мій улюблений аромат від бренду Kilian Paris, і це, звичайно, Good Girl Gone Bad by Kilian. Хороша дівчинка стає поганою з Кіліаном. З османтусом, нарцисом, травневою трояндою, екстрактом білого кедру і класним відтінком малини. Абсолютні 10 з 10 для дівчат на будь-який сезон року. Наступний абсолютний бестселер всіх часів та народів — це Ганімед Марк Антуан Баруа від парфумера Квентін Біш. Аромат розкривається нотами мандарину, османтусу, фіалки, шафрану та безсмертнику. Аромат з неймовірним шлейфом, дуже стильний, класний і надзвичайно якісний. Ганімед також у наборі 3 мл. Четвертий аромат — це Initio Parfum Prive Atomic Rose. Це дуже красива, дорога, вишукана, якісна троянда, яка розкривається красивими нотами шафрану і удової деревини. Має неймовірний шлейф і дуже класну стійкість. Ну і п'ятий Ex Nihilo Blue Talisman, нота груші, нота Акігаловуд, знову ж таки дуже красивий, ніжний, жіночний, сучасний і неймовірно пристрасний аромат.